12 березня 2022-го змінило мирне життя Іванівки на випробування окупацією. До села на Херсонщині зайшли російські війська та почали тероризувати людей.
Почали тоді ходити по хатах, считати, скільки людей і по дворах, і де пусті хати, щоб заселитися їм ще по хатах тоді.
У дворі. Да.
Провіряли документи, телефони забирали, щоб не було телефонів у нас.
Да, що зв'язі не було.
О, і почали тоді їхати ще й танки. Ото. Машина, оце ж їхня велика з снарядами у школу, оце все вони в школу завозили, там вигрузили у школі, весь отой коридор був у цих снарядах. Ми поперелякували, скажу, оце як зірветься, а ми щось рядом, це нічого тут не останеться.
Це пограбовані та розтрощені магазин і амбулаторія. Поруч з ними майже дивом вцілілий, але теж пограбований сільський клуб.
Перші, що солдати, що зайшли їхні, вони що зробили? Вони помародьорили магазини. А потім уже, як вони вийшли, зайшли другі. Вони ж теж цього хочуть. А магазини то вже пусті, і вони по людях. Деякі сигарети, випивку, оце вони могли просити, а могли й самі заходити і шукати. Ну, понятно, що вже люди ж кажуть, що перші ваші хлопці були, вони все позабирали. Вони ж не вірять, бо їм же ж треба дати. Машину підганяли, брали. Що вони брали там? Ну, картошка, закатка, цибуля, таке в кого що було, те вони витягували. Там великий підвал.
А вони тож понапиваються ще, пообкурюються, видно, самі наркомани там були. І почали людей там лякати.
Понаходили. Так.
Це, що ви воно передаєте, ви поховали телефони. Там дівчина одна і сознання потеряла від страху, вони ж з автоматами, БТРом під'їхали прямо у той підвал.
Та не лише мародерством і залякуванням втамовував свою лють окупант, діляться люди.
Два чоловіка пропало в нас.
Да, в нас не стало два чоловіка. Все.
І не ясно де, да?
Одного вбили, а двох так і не знають де.
Знайшли вже вбитим. Так і до сих пір їх шукають.
Вони їх забрали, ну де вони, ніхто не знає.
Після звільнення від рашистів Іванівка стала театром бойових дій. Ворог мстився та гатив артснарядами по мирних об'єктах. Ольга з чоловіком кинули господарство та втекли до сватів на Кіровоградщину. У вересні вирішили повернутись до власної домівки.
5 вересня ми вже хотіли приїхати подивитися, бо пропускали людей, хоч подивитися, що тут і як, зв'язку немає, спитати немає, тут ті, хто остався. Хотіли їхати, але ж пішли дощі, а в село можна було заїхати тільки по ґрунтовим дорогах, і ми от ставили поки поїздку.
І 7 вересня нам звістка, що хата наша горить. Прилетіло. Що прилетіло, ми не знаємо. Вже, ну, їх вже з Архангельська, з села, з сусіднього села, їх вже відтіля виганяли, вже там йшли бої, ну, прилетіло з Архангельська сюди.
Ворожий обстріл повністю знищив будинок, а пожежа – майно. Також снаряди пошкодили сонячну міні-електростанцію, кредит за яку люди сплачували з прибутку від пасіки. Нині Ольга з чоловіком живуть у літній кухні та збирають сили докупи, аби відновити зруйноване господарство. Розраховують на допомогу держави та керівництва громади.
У нас велике руйнування. Ми отримуємо і шифер, ми отримуємо і доску, і рейку, і все отримуємо, але її дуже, не вистачає. Людям, щоб відбудуватися, треба велика кількість. І зараз у нас накриті всі будинки плівкою для консервування помешкання, щоб воно не руйнувалося далі. Потрохи ми будемо відбудовуватися, і люди будуть вертатися.
Нині в Іванівці мешкає зо 300 людей. Більшість з них повернулись з евакуації. У грудні в домівках селян нарешті з'явилось світло.
Перша була Іванівка, потім була Миколаївка, підключена до електромережі, Мар'їне, Благодатне підключили. І ось буквально тиждень тому підключили Зарічне, тобто довгоочікувано, це більше року без світла. І це, як сказати, перший дзвіночок тому, що люди вже будуть вертатися, тому що багато хто чекав, що світла треба.
Тим часом Ольга з чоловіком вже засадили город, завели качок та курей та очікують, що невдовзі на їхнє подвір'я повернеться бджолиний рій. А ще вірять, весь той жах, що пережили, більше ніколи не повториться.
Будемо надіятися, що буде все хорошо. Хай засіваються поля, щоб був хліб, щоб люди не голодали. Весна, на неї вся надія. І на перемогу теж.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.